Під тюбом. Знову ж таки, турелька зафіксувала, вона добиває, вона не випадає спайка, що це таке?
Та ну, я не вірю!
О, чманіте, ну.
Hello from Ukraine. Сьогодні ми з вами роздивимося останні цікаві новини, які відбулися за неділю у Valorant. А серед них такі, як чутки про зміни в складі NRG, одне з самих багатих, ну не самих багатих, яке зібрало самий сильніший склад для себе, нову інформацію від Riot і Masters Shanghai. Саме цікавіше ми сьогодні з вами розглянемо, так що продовжуємо дивитися, лайк, підписатися не забуваємо. Погнали! Найкращий гравець 2013 року Valorant demon1 та його колега по команді NRG MazzuriD кидають основний склад. Чому це взагалі відбулося? Я вважаю, що типу, лідер NRG зміг грати з demon1 через те, що в нього специфічний стиль гри. Він заключається в повільному геймплеї. Він рідко агресірує, дуже швидко, хоча грає на Джеда. Він свій фраг, entry фраг він робить завжди, але він робить його повільно, не спіша. Скоріш за все, склад не зміг під нього підлаштуватися, щоб синергія вийшла і грати більш синергійно. Ну, по інформації Chip Sport, заміни вже й готові цим двом гравцям. На їхнє місце повернеться SOM і FNS, які грали до цього в NRG. По суті, demon1 і MazzuriD їх замінили. Сом, зазвичай, не знаю, навіщо Сом повернувся, в нього вроді все. Да, і на медіа просторі все чудово, це його помилка. Ще молодий, не тямущий. 22 травня Riot виложили маленький відеоблог своїм розробникам, які розповіли, що там в них як відбувається. Ну, давайте я вам в двох словах це розкажу. Що там сказали. Не будемо всю цю воду і слухати. Вони розказали, що їм дуже важко робити нові скини, що це займає багато ресурсів, що не вибачають за те, що останні скини, які вони робили, да, ці з квіточками розовенькі, в них вийшов обсьор. Обсьор в тому випадку, що там <laughs> тими скинами можна буде дивитися через стінку. Ну да, це, звісно, як це було випустити, це взагалі питання дуже відкрите. Ну, ще що цікавого там розказали. Розказали про те, чому вони не можуть ще ніяк випустити для нас реплеї. Це через те, що там куча що забагованість і дуже багато мілких деталей, да, типу рухомих, всяких скілів, і все треба проробляти все вручну, тому вони не можуть ще поки, да, зробити функціонал для нас. Хоча вони над цим працюють. Ну, подивимося, подивимося. Ну, ще нам розповіли про баланс. Чого вони хочуть взяти в першу чергу? В першу чергу вони затронути дуелістів. Це двох агентів, це Неонка і Айсо, який не зайшов. І тому вони вирішили їх апати. А як апати, ще нам не сказали. Ну і в загальному вони розказали про баланс, що вони Не хочуть постійно апати якісь агенти, а їм простіше нерфити тих агентів, які виділяються з структури, щоб більш-менш всіх однаково брали.
Artlist.io.
Так що Харбор, я думаю, можливо, вже заслуговує на свій баф, хоч якийсь. Хоча в нас є такі, що навіть ніхто їх взагалі не бере. Ну, коротше, тут ще й працювати над балансом і працювати. Це, мені кажеться, безкінечна рутина, як всіх онлайн. А, ще змін, значних змін не буде.
Music licensing reimagined.
До закінчення чемпіонату в серпні в Сеулі. Ну, тільки ще буде нова карта, яку вони мають представити на Шанхаї Мастер. Ну, патч 8.11, як назвала самі грі, вже не буде після ротації мап. Проте це все не просто так. Вже хотів обратитися, але не спішіть радіти. Це буде тільки зроблено не в рейтинговому режимі. І це трошки, звичайно, печально. По суті, всі мапи будуть доступні тільки в таких режимах.
Artlist.io.
Це Unranked, Swift Play, Spike Rush та Escalations. Проте в компетиції, в прем'єрі, дезматчах ротація все ще буде присутня. Хоча я вважаю це трошки несправедливо до кіберспортивних організацій, тому що в них нема тренувати якісь карти для своєї гри, для покращення своєї гри.
Music licensing reimagined.
А кожного разу потрібно, щоб попасти на цю карту, треба відіграти з 5 карт, щоб попасти на ту, що ти хотів. Хоча я і Riot можу зрозуміти. Вони бояться, що буде як в Counter-Strike, так, що будуть всі пікати одну-дві карти і все. Да, тут цьому теж є сенс, так що побачимо, що буде. Вже відбулись перші матчі Мастерів Шанхай, в якому G2 здолали T1, FPX Foot Stage здолали, Gen.G здолали Левіатанів.
Artlist.io.
І ті, за яких я болівав, Кіашки здолали китайську DRG. Ну, в принципі, матчі були цікаві, куча месива, так що заходимо на мейнкаст Valorant і продивляємося всі матчі.
Music licensing reimagined.
Не забувайте там теж лайки ставити. Я буду популяризувати український Valorant, тому що він мені подобається. Ну, як бачите, далі вже є результати наступних матчів, де Gen.G здолали FPX, G2 теж не без зусиль, але здолали кіашок наших європейських. До речі, вони і фути остались тільки ой-ой-ой, це все печально. І тепер Gen.G і G2 вже собі гарантували місце в наступній стадії Шанхай Мастера.
Artlist.io.
А ось іншим командам треба ще поборотися. Зараз Леви вже Т1 викинули з чемпіонату, Т1 поїхав відпочивати, а Леви осталися. Фустейдж проти Dragon зараз теж грають, і там вже вирішиться, да? Це FPX із Heroic будуть битися з левами, і, ну, я думаю, там фути мають виграти у драконів.
Artlist.io.
Так вони ще дуже слабо грали. І вже між цими супротивниками 27 числа вже виясниться, хто, да, займе останні 2 місяці, а хто покине чемпіонат.
Music licensing reimagined.
Ну, звичайно ж. А далі вже почнеться саме цікавіша стадія, вже де топові команди будуть зустрічатися з топовими. Ой-ой-ой, як я це хочу побачити. З цікавого, повертається один з кращих дуелістів Сінгапуру і на весь Пацифік регіон. Це Jinggg. Він був відсутній через те, що в них в Сінгапурі, да, обов'язкове проходження, ну, типу військового навчання рік, і тому він був відсутній на деяких турнірах. Але ця сила повертається, і, можливо, Paper Rex зможуть вже взяти чемпіонство.
Artlist.io.
Vitality, які навіть обісралися з виходом з європейського регіону, да, в Шанхай, щоб поїхати, і теж проводять зміни. <laughs> До речі, як і Наві, не знаю, що у них таке за манічка, теж міняє тренерів. Хоча я не думаю, що зміна тренерів тут допоможе хоч якимось чином. Тренер, звичайно, важливий, але все одно гравці важливіші.
Music licensing reimagined.
Як не крути. Жіночий Valorant, як без нього. Організації Heroic вже вирішили собі підписати склад в жіночий Valorant. Ура! Радієм, радієм. Тому що вже є начало. Норвезький клуб вперше, да, якийсь проявив ініціативи до Valorant. І це вже, можливо, і всі вже підтягнуться. Ну і чемпіонка світу Mary повертається в професійну сцену Valorant. І підписує, як ви думаєте, з ким? З Фалконами.
Artlist.io.
Ці Фалкони, я бачу свої ручонки протягнути по всьому кіберспорту в світі. Але якщо це буде допомагати розвитку, то я думаю, тільки на краще. Ну і все, цікаво, це основні новини, да, які прийшли за тиждень. Рубрику продовжуємо. Нічого немає закриватися.
Music licensing reimagined.
Відео, якщо зможу, буду випускати. Проте теж пойміть, робота. Працюю кожен день. І треба Valorant грати, тренуватися. Сільверів чи бронзи, хто вибиратися буде? Ні-ні. Тому на відео часу немає. А якщо хочете дивитися онлайн, підписуйтесь на канал. Буде 100 підписчиків, буду запускати прямі трансляції. Так що всім щасливо, до нової зустрічі.